Майже півтори доби. Саме стільки днями довелося жити мешканцям Горішніх Плавнів без централізованого водопостачання. Це був не плановий ремонт, про який можна завчасно попередити споживачів, а масштабна аварія на центральній каналізаційній насосній станції. Тож фахівці ка пе ве у ве ка ге мали негайно припинити водопостачання на місто та промислову зону, щоб не посилити наслідки. Аварійна ситуація кинула справжній виклик містянам, яким довелося пристосовуватися до непростих реалій. Як горішньоплавняни впоралися із цим завданням, давайте у них запитаємо.
Та нічого, нормально пережили, у мене вода вдома була. Ну, я з запасом дав, у мене там бочечка, баклажки.
А...
Ну, літрів шістдесят було точно. Ну, якщо що, у нас Дніпро рядом.
Угу.
Я на Портовій живу, пройшовся до Дніпра, якщо що.
Определенний запас, так сказати, води був, но на такий довгий термін, мабуть, ні. Ну, я розумію, що вроді би два дня це і не дуже довгий, але тим паче, як для мене було дуже дивно, тому що таке здоро... велике місце, майже місто, майже п'ятдесят тисяч жителів, і на все місце без води на двоє суток це доволі таки, ну, дуже довго. Ну, а пережили як? Аж куди діватися? Ну, якби ми воду з крану не п'ємо, то із питьової води було е, за літрів десять, мабуть, на півтори доби хватило. І було технічної води, ну, може, теж літрів п'ятнадцять, мабуть. Ну, теж хватило десь на півтора суток, потім ходили, набирали, бочки були. Ну, тобто, в принципі, нічого критичного. Ну, тим паче, як ми всі розуміємо, всі привикли до, так сказати, комфорту. Кран відкрив, вода тече, а тут знайти тазик, щоб помити ту саму посуду або руки. Ну, некомфортно.
Труднощів не було.
Підходили, набирали кому скільки треба.
Да, привозили, а зразу знали, та понабирали.
І І утром привозили, і в обід, і вечором.
Набираем, ну, сколько есть бутылей, столько набираем.
Відерця, баночки, Каструльки набирали.
На всякий пожарный.
У мене десь півтора, півтора відра було в запасі.
Не, у меня много было. У меня было четыре бутыля шестилитровых и двухлитровых много стояло.
Що до сих пір стоїть.
Ну, загалом
хватило, да? Конечно.
Ходила, брала і хватало.
Живе, то хватає.
На сутки не хватило, але так для першої необхідності то було.
Я живу возле дома Барбары, так что возле жары я вышел в Днепре, набрал там для туалета, а для питья, в принципе, покупали, ну, как и все, наверное. У меня много цветов дома, мама поливает, то пятерки шесть по шесть литров баклажки были набраны.
Я готова, у мене завжди набрана вода. На два дня вистачило.
Нам уже не привыкать, потому что когда-то уже было такое, то, ну, нормально восприняли.
Особых проблем не было. У меня четыре бутылька пятилитровых стоит всегда. Пока что сразу же не привезли воду.
То растягивали, пока воду привезли, ну, где-то на полдня, наверное.
Ні, не готова. Дві бутилки було набрано тільки з водою, і все.
Пішли в баках, набрали і пережили, ще й запаслись запасом. Ми тут переселенці, пожилі люди, ми одразу понабирали, і в нас постійно стоїть дві бутилки води, ну три. Так що ми пережили нормально.
Я думаю, до цього ніхто ніколи не може бути готовим.
Головне, щоб швидко зробили, і дякуємо.
Я даже и не заметил. Взял ведро, пошел, набрал колонки, пришли домой, и вот все. А к вечеру уже и воду опять включили. Так что, что переживать, как говорится. Обычно всегда объявления вывешивают, что в связи там ремонтами какие-то на водопостачании, то, конечно, делаем небольшой запас так. Ну, так пережили, вроде нормально все. У нас, если честно говоря, неплохо работает у нас это коммунальное и водопостачание, все это. Так что жаловаться не приходится. И как-то никогда не задумаешься над тем, что вот не будет воды, не будет это, и все, конец света. Нет. Так что все нормально, все хорошо.
Пережили нормально, вода була вдома про запас. Зараз важкий час, то ми запасаємось водою на, на, насамперед, щоб в таких ситуаціях можна, можливо було користатися. Теж літрів двадцять, мабуть, було води. От. А потім вже як привезли цю, то ми набирали тут воду.
Ну, мы, в принципе, готовы, потому что мы у нас всегда в запасе две-три есть. И для лекарства <laughs> у нас тоже есть. Мы покупаем воду.
Я скажу так, наполовину був готовий. Запаси води у нас були вдома, але малось вийшло на набирати її.
А що, хтось попереджав про це? Мабуть, ні. Не готові, проснулись, води нема ніде. Що робити?
І що ви робили?
І що ми робили? Вийшли, купили води багато, щоб пити. Потім ми побачили, чи хтось сказав нам, що ставлять якісь бочки, а, але завжди черги. Ну, мені ось старший син допоміг вчора, натягав багато води біля другої школи. Отак справились якось. Не було запасів, ми пішли до маркетопту і купили пару баклажок питьових. Ну, два дні робити це довго, <laughs> звісно, це було дуже важко. Але в деяких регіонах люди так живуть. Зараз такий час, тому ну, нам ще гріх Жалітися, я думаю. Вже у нас є на балконі стоять баклажки п'ятилітрові з водою, і вони там і будуть стояти. Але я сподіваюся, це не, не повториться такого.
Ну, порядка, наверное, литров шестьдесят. Ну, хоть на два дня хватило. Мы работаем, как бы, с пенсионеры уже, ну, работающие.
Молодці, зробили.
В принципе, в принципе, как бы такого криминалу ніякого не було.
да.
У нас ще була набрана вода ще давно. То так обошлись, слава Богу. Та ще й осталося. Осталося.
Та ну ми, ми все приймаємо в житті, як воно, як воно є. І які були б проблеми, ми з ними справлялися. Так що, що ти зробиш? Тим більше зараз час війни, то я думаю, що гнівити Бога не треба. Так і случилось, значить, значить, і, а тим більше хлопці ж і справили, ну, працівники, так що їм дякувати. Особих не було, ну, кой-що було в нас водичка, так що справилися, тим більше, а тим більше бочки ж возили, от, не залишили людей без, <laughs> без води.
Бочки стояли с утра, привезли бочки, то ми
Кувейзи привезли утром. То ми вже й побачили зразу.
Черги були, ну і не було, що
Невеличкі.
Ні, комусь не вистачило, дом великий, так що.
На три дома його привозили.
Я думаю, що Да.
То хватило, наче всім. І ті носили, і ті носили, і ті носили. Все. Так що запасу хватило. Насчет води нормально було, а так, а остальне всяк було. Ну, коротше говоря, до уваги взяли ми завжди, і запас був води, а скільки вже принесли, скільки кому нужно. Якщо я одна живе, хто чотири живе. Так що це саме, хватило з головою, ще й осталося. Ми тільки проснулися, вода стояла, написано питна вода, бочка здорова, виливали в ті самі, і люди брали з крана.
Ну, узнали, як це кажуть, телефонне радіо, отак, друг від друга. А так, щоб об'яви були якісь, ні.
Ми навіть не думали, що так рано привезуть воду.
Ні, ну, швидко, да, молодці. Я думав, що буде більше, ну, дольше, ну, а так нормально, молодці. Красави. У нас стояли, люди набирали, да, у кого води не було, набирали тут. Все нормально було, все було чітко. Насчет цього молодці. Нормально среагували, все було добре.
Ви знаєте, утром на слідуючий день сутки не було. Чоловік поїхав, купив. Ну, і не купив, а набрав.
Да, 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 развозили. Сзади дома моего стояло две бочки синие. А люди стояли, набирали, так само, и я думаю, и мама набирала, бо я в день был на работе, думаю.
Да, нормально, воду привозили, постоянно бочонки стояли, а там на заправке, то есть на этом самом, на стоянке, там скважина пробита, питьевую воду там брали.
Були черги, не всім вистачило. Деякі Діжки були порожні.
Ні, ніяких очереді не було. Тут три бака стояло, підходили. По мірі, як підходили, люди й брали.
В дворі, да, у нас е, був підвіз води до п'ятдесят третього будинку.
Чи були черги там, чи якісь проблеми?
Були черги, ну, не знаю, вистачило, ну ми один раз тільки пользувалися і все. Набрали п'ять літрів, тому що нам бабусі треба було ще занести і все.
Брала, ходила в колонки воду. Были проблемы, потому что много м, очередь была, а там, где бочки стояли, пустые бочки, правда.
Да, на, на Дніпрі для сану, санузла.
Два відра, ну ми їх
Ну, були, подвоз, Подвоз був, да.
Ні, ну черги ми бачили на бочки, ну, ми туди не ходили.
Ну, набирали, звісно ж, набирали. Черги були і так, великі черги були. Ну, стояли в очереди, ждали. Все равно хоть что-то сделали, бочки поставили.
Сразу было организовано, выставили э, эти, эти баки с водой, сразу подвозка, все это прочее. Сразу было налажено так, что я не могу сказать, что какие-то были там проблемы, негаразды вот эти, что люди прям вай-вай. Ну, все, всем все хватало, все это. Не было, как говорится, нареканий, вот в очереди, когда стоишь за водой, то там чтобы кто-то там ругался, жаловался. Нет, все, все нормально. Все, это жизнь.
Перші сутки взагалі черг не було. Стояли бочки, дві бочки з водою, стояли возле четвертої школи, по-моєму, е, е, черг не було. Ну, тобто спокійно прийшов, набрав. На другий день вже, як зрозуміли, мабуть, люди вже позакінчилось те, що було, і зрозуміли, що води все-таки поки не буде, хоча обіцяли, да, нам всім обіцяли, що буде вночі. Тоді вже трошки були черги і привозили воду. Ну, я ж, ми дуже, як так сказати, не постраждали.
Дача є, де є колодязь. Колодязь. Угу. І в Піддубному є колонка, можна набирати. В місті не набирали. Ну, люди стояли, набирали, ну так, щоб підходили, уходили біля другої школи.
В интернете внучка услышала, прочитала и сказала.
Так, кто что говорил, кто где-то, говорят, котельная прорвала, кто или там, ну, знаете, как то кто-то или как, может, попали бы там снарядами орки. Ну, а так, в принципе, пятидневка работа, особенно на этом не зацикливался.
Та всі почали казати, друзі, друзі, родичі розповіли, що щось трапилось. Я, я ніде цю інформацію не читала, ну, тобто мені сказали знайомі.
Ну, узнали уже, когда пошел по воду у людей. А информации з джерел ні телебачення, ні радіо не було. По крайней мере, вже на слідуючий день тоді вже було. А в той день не було нічого.
Ну, люди йшли і казали. Просто йшли з дому, з того, де була вода, пробалакали, що нема води. Вони кажуть, так там стоять баки, підходьте, набирайте.
Фейсбук, Фейсбук.
Тільки так.
А через интернет.
У мене во- ми о- дом О С Б Б, і нам председатель написав, що трапилося.
Ми не місцеві, і, ну, чесно, для, ну, для мене це було трошки вообще дивно, того що е, вже потім, коли води не стало, почали ж десь моніторити, щоб знайти, е, чого ж її все-таки немає і коли вона з'явиться. Було, ну, потім уже, я ж говорю, коли вже води, я побачила, що води в крані немає, знайшла це об- е, м, оголошення, що воду виключили із-за аварії, і коли вона буде, непонятно.
Пришел домой, открыл кран, а воды нету. Вот и узнал, что нет воды. Ну, конечно, когда пошли на колонку, ну, люди что между собой судачат, как, что, куда, с- на сколько дней будет, э, а что за авария. Ну, одни говорят, в течение недели, другие, наверное, в течение трех дней сделают. Ну, а к вечеру сделали. Ну, как говорится, на всю жизнь не запасешься.
Наш этот, м, ну, вот это, смс-ка нам прийшла, наша голова нашого дому, е, так як ми в М Ж К живемо, то голова правління нам сообщив.
В Фейсбуці, по-моєму. Фейсбук, Телеграм.
Аварія на насосній станції вкотре довела, що подібне завжди стає несподіванкою. Тож нам варто повсякчас бути готовими до таких надзвичайних ситуацій. А що з цього приводу думаєте ви? Це була програма "Майдан Незалежності". Побачимося за тиждень.